Ем, всім привіт, я нова блогерша з... Народилася в місті Києва, я з України, але зараз ж- живу в селі Нетреба. Так називається село Нетреба. Ем, Володимирський район і Рівненщини район. Ем, ходив у п'ятий клас, мені десять років. У мене просто на моєму другому каналі не було активу, і я вирішила, ну, типу, сюди, на этот канал. Може, мене зараз погано видно, тому що в мене телефон побитий. Він е, год був на ремонті, я вирішила тут канал створити. Я надіюсь, що тут буде актив, бо там взагалі не було. Я на це надіюсь. Напишіть в коментарях, що мені знімати. І, до речі, мене звати Віка. Ну, точніше, Віта. І дайте мені мысль, що мені знімати. Тренди, Roblox чи Току Боку, може, Brawl Stars, але я його не граю. Всім пока!